Ставте ваші лайки на цьому стрімі, ставте ваші запитання для того, щоб поспілкуватися. І ви знаєте, ми живемо в якісь неймовірні часи. Ми кожен день завершуємо в новій реальності, і ми не знаємо, що буде завтра. І коли вчора ми навіть проводили нічний стрім після мого повернення з 47-ї бригади з Сумщини, я навіть не міг уявити, що наступного дня у нас буде абсолютно нова тема для обговорення, і це фактично нова реальність, в яку нас занурює Путін. Це реальність, в якій війна переходить на територію країн-членів НАТО. І це дуже цікаво, що відбувається, але воно, крім того, що цікаво, воно дуже небезпечно, тому що Путін явно показує, що він готовий на підняття ставок, він не готовий зупиняти агресію проти України, він готовий зруйнувати той світ, в якому Європа і США отримали статус лідерів, і заради власних амбіцій він не дасть більше їм спокійно жити. А Україна тут була просто для нього першим актом. І ті наші європейські друзі, які цього не розуміли і казали, та давайте йому віддамо 6 тисяч кілометрів Донецької області, як це сказав Джей Ді Венс, американський віце-президент, вони глибоко помиляються, тому що Донецька область – це і точно не те, що хоче Путін. Це те, що для нього є просто аперитивом, а основні блюда будуть потім. Тому, підтримуючи Україну, ви, дорогі європейці, просто відкладаєте свої проблеми, перекладаєте на наші плечі. І це непогано. Україна себе б захищала і вас також. Але для цього ви повинні зробити всі ставки на Україну. All in, а не давати в час по чайній ложки, по краплині цієї допомоги, яка потім нам ще, ви знаєте, вилазить інколи боком, розказують, що ми тут, виявляється, цю зброю маємо тепер гроші повернути за неї і так далі. Друзі, насправді ніхто, крім Збройних сил України, не захистить Україну і Європу теж. Тому ставте ваші лайки і ставте запитання, але головне підтримуйте сили оборони, тому що це запорука і вашого, і європейського спокою. Це те, що зробить можливим продовжити існувати світу, в якому демократія є головною моделлю для наслідування, а не авторитарна диктатура, чого прагне, власне кажучи, Путін. Отже, <clears throat> досі вони в Польщі розбираються, що ж насправді там трапилось, в сенсі, скільки дронів прилетіло і скільки вони знайшли уламків. Зараз ми маємо повідомлення від Дональда, вибачте, від Радослава Сікорського. Заява міністра закордонних справ Польщі Радека Сікорського, великого друга України, і його дружина Енн Еплбаум, це велике ім'я, лауреатка Пуліцерської премії, дослідниця, людина, яка написала величезну роботу про сталінський гулаг, людина, яка стала символом того, як треба розслідувати злочини Сталіна, але і його наступника Путіна. Одним словом, Радек Сікорський великий друг України, і він зробив заяву щойно перед нашим ефіром. Минулої ночі повітряний простір Польщі було порушено 19 разів дронами, виготовленими в Росії. Оцінка військово-повітряних сил Польщі і НАТО така, що ці дрони не відхилялися від курсу, а були цілеспрямовано націлені на Польщу, каже Радек Сікорський. Я провів розмови з державним секретарем Марко Рубіо, главою дипломатії Євросоюзу Каєю Каллас, очільницею ОБСЄ Еліною Валтонен. Польща активувала четверту статтю НАТО. Ми вважаємо, що російська провокація потребує подальшого зміцнення східного флангу НАТО. Я вважаю і знаю, що Росія заявляє, що начебто немає доказів, що це були російські дрони, і навіть натякає на українську провокацію. Це очікувано. Брехня та відкидання – це стандартний радянський приклад поведінки. Кремль знову насміхається над мирними зусиллями президента Трампа. Кожен, хто каже, що це була українська провокація, поширює російську пропаганду, сказав Радек Сікорський. Польщу, Євросоюз і НАТО не залякати. Ми продовжуємо підтримувати хоробрий народ України. Прийшов час російському керівництву зрозуміти, що спроба відновити останню імперію Європи приречена на провал, сказав Радек Сікорський. Дуже добре сказав зі знанням справи і історії. Не дарма і дружина в нього теж дуже видатна дослідниця. Цю інформацію підтверджує і німецький уряд, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, наш старий друг. Згідно з доповіддю прем'єр-міністра Польщі, мова йде про 19 дронів шахедів або подібні моделі, які, очевидно, заходили з території Білорусі. Нема жодних підстав припускати, що відбулася якась помилка корекції курсу чи щось інше. Абсолютно очевидно, що ці дрони цілеспрямовано направили по цьому маршруту. Їм не треба було летіти по такому маршруту, якби вони цілились в Україну, сказав Пісторіус. І це дуже добре, що такі спростування високопосадовців надходять, тому що зараз, звичайно, Росія підключила своє класичне ІПСО, принцип якого полягає, звичайно, все відкидати, але не завжди треба просувати свою версію, треба наповнювати інформаційний простір безліччю маячні для того, щоб аудиторія, глядачі, слухачі, громадяни махнули рукою і сказали, ми не розуміємо, як що сталося, і не повіримо жодній версії. Тобто це в підсумку дискредитуватиме правдиву версію.
І я абсолютно переконаний, що Росія робить дуже просту і типову провокацію. Вона постійно понижує планку реального стану речей, вона постійно понижує планку нормальності. І якщо колись на території Польщі залітав там один дрон, і було стільки, або як ракета, стільки було скандалів, кіпішу, зараз вже залітають рой дронів, і вже на це немає особливої такої реакції. Тобто вони постійно намагаються зробити те, що називається зварити жабу. І так, зваривши жабу, не повільно, да, жаба не помічає сама, що вона вже зварена. Так само і тут. Вони будуть постійно робити так, щоб постійно понижувати цю планку нової норми, нової нормальності. І спочатку вони запустять 19 дронів, я не знаю, там була бойова частина, не було, навіть якщо її не було, 19 дронів, то спочатку буде 19 дронів без бойової частини, якщо їх не було, потім буде 35 дронів без бойової частини, потім буде 50 дронів, з яких буде 10 з бойової частини, потім буде 100 дронів, з яких 50 буде з бойової частини, потім будуть ракети, потім будуть балістичні ракети і так далі. А потім іноземна операція. Тобто те, що відбувається, це просто йде підготовка до подальшої ескалації. І вони роблять це не одним різким рухом, як вони це зробили, почавши війну проти України, а вони поступово, поступово, поступово роблять так, що в якийсь момент провокація Росії вже буде сприйматися теж як нова нормальність, власне кажучи, мета демотивувати, захищати один одного в стані, в середовищі, в лагері країн НАТО. Зробити так, щоб члени НАТО сказали, ну ми не будемо ж починати війну з ядерною державою через 20 дронів, які залетіли з території Білорусі в Польщу. А потім вони скажуть, ну ми ж не будемо починати ядерну війну через 50 дронів, які залетіли з території Росії, серед яких 10 були бойовими. Да? А потім скажуть, ну ми ж не будемо починати Третю світову війну через бомбардування Варшави, Познані і Жешова, так? А потім скажуть, ну не почнемо ж ми війну, коли російські танки поїдуть по польській або балтійській землі і появляться там зелені чоловічки. Ну не будемо ж ми воювати через це. Тобто вони понижують постійно цей порог больової чуттєвості, так? І в якийсь момент це повинно спрацювати для того, щоб поступова ця адаптація прийняла реальність, в якій Росія веде війну проти НАТО, і НАТО на це не дає жодної відповіді. Хоча, сподіваюсь, так не буде, і НАТО буде давати відповідь, ну принаймні реакція на цю провокацію минулої ночі, вона досить така і повільна, і слабенька. Да? Ніхто не збирається вступати в війну з Росією.
Президент Польщі Кароль Навроцький повідомив, що обговорив з президентом США Дональдом Трампом вторгнення російських дронів на територію Польщі. І сказав Навроцький, що ця розмова є частиною консультацій з союзниками, які сьогодні підтвердили свою єдність. Навроцький недавно був у овальному кабінеті, бачився з Трампом, тому у них добрі стосунки, тому цей зідзвон теж якраз ознака того, що Трамп дуже в контексті. Президент Володимир Зеленський теж на все це прореагував, запропонувавши необхідну допомогу з протидією цим провокаціям. Що сказав президент? Від першої години ночі наші військові фіксували рух російських дронів в напрямку кордону з Польщею. Цей рух не випадковість чи помилка, а цілеспрямований рух. Росіяни задіяли для заходу в польський повітряний простір і нашу територію, і територію Білорусі. Майже два десятки дронів зайшли в Польщу із України. І з боку України вони завели, схоже, менше половини від загального числа. Тобто з 19 більшість зайшла з Білорусі. Прорахована російська активність, і ми бачимо, яка ситуація в підсумку, як складно було з цим впоратись. Україна запропонувала Польщі необхідну допомогу з протидією. Ніхто не може гарантувати, що не буде сотень, якщо вже є десятки дронів. Тільки спільні європейські сили можуть дати захист. Ми готові допомогти і технологією, і навчанням екіпажів, і необхідними розвідувальними даними. На жаль, станом на зараз Росія не отримала жорсткої реакції глобальних лідерів на те, що росіяни роблять. Реакції саме діями. Заяв більш ніж достатньо, а от дій поки дефіцит. Межі можливого росіяни випробовують, реакцію випробовують, фіксують, як діють Збройні сили країн НАТО, що вони можуть і що поки що не можуть. На території Білорусі почали спільні з росіянами навчання, і це може бути частиною, так би мовити, плану навчань, сказав президент України. Андрій Сибіга провів телефонну розмову теж з європейськими колегами, зокрема з французьким міністром Жан-Ноелем Барро, про ескалацію терору з боку Росії, смертоносні удари по цивільним урядовим кварталам та вторгнення дронів в Польщу. Своїм навмисним порушенням повітряного простору Польщі Росія випробовує реакцію Заходу, і ця реакція має бути жорсткою, каже Сибіга. Тиск на Москву має бути посилений без зволікань, як з боку Європи, так і Сполучених Штатів. Ми повинні припинити фінансування російської війни. Так, президент провів свої консультації з генсеком НАТО Марком Рютте, з очільницею уряду Італії Джорджією Мелоні, з прем'єром Британії Кіром Стармером і з прем'єром Польщі Дональдом Туском.
Інциденти з одним-двома російськими дронами були і раніше в країнах східного флангу НАТО, зокрема кілька тижнів тому в Румунії. Але цього разу значно більша кількість російських дронів, значно більша наглість. Дрони залітали з території не лише України, але й Білорусі. І ми всі однаково розуміємо, що це абсолютно інший рівень ескалації з боку Росії. Має бути відповідна реакція. Дональд Туск поінформував про наслідки та обставини, які вже вдалося встановити. Уламки російських дронів, серед яких були також іранські шахеди, знайдені в багатьох містечках і селах. Наші військові ще від ночі передають всю наявну у нас інформацію, і ми продовжуємо цю співпрацю, каже президент Володимир Зеленський. Республіканець Ліндсі Грем після падіння дронів в Польщі сказав, що Конгрес США готовий в разі необхідності ухвалити закон, щоб Трамп запровадив додаткові санкції в зв'язку з російською агресією проти України. Це вже, знаєте, не смішно навіть. Що значить готовий в разі необхідності? А що необхідність ще не настала, тобто треба все-таки, щоб вони почали крилатими ракетами гатити по Польщі, тоді ця готовність настане. Того, що 3,5 роки агресія проти України, то це ще недостатня необхідність. Ну, просто інколи образливо це все читати. Звертаюсь до Європи. Сподіваюсь, ви розумієте, що республіканці та демократи в Конгресі працюють з президентом Трампом над новими ідеями, такі як тарифи, щоб покласти край цій війні. Сподіваюсь, ви також стежите за цим, сказав Грем. І ви знаєте, з кожним місяцем після того, як було ним обіцяно накласти 500% санкції на Росію, з кожним місяцем, як ця ідея не було втілено в життя, то, відповідно, і загроза від його заяв звучить не так переконливо, як раніше. Дональд Трамп досить стримано прореагував. Що там з Росією, яка порушила польський повітряний простір дронами? Ну, ось. Це єдине, що він сказав, коментуючи нічний інцидент в соціальній мережі. І достатньо заплутано він це коментує. Можливо, буде потім нова якась комунікація, але хотілося б реально, щоб вже почала працювати санкційна дубинка, тому що, ну, скільки треба ще вбити і вчинити провокації Путіну, щоб нарешті отримати з боку Америки гідну реакцію. Звичайно, Росія все відкидає. Ну, вона відкидала і вбивство мирних в Бучі, і удар по вокзалу в Краматорську, і збиття Боїнгу малайзійських авіаліній на Донеччині. Вони все будуть відкидати, як зараз удар по Донеччині, в якому загинуло 25 людей, вони теж відкидають. Ярова.
Москва пропонує провести консультації з Міноборони Польщі після вторгнення дронів, попри очевидну невідповідність цих інсинуацій, каже МЗС Росії. Попри очевидну невідповідність озвучених з Варшави інсинуацій, з метою повного прояснення того, що відбулося, всі сторони зацікавлені в припиненні подальшого загострення ситуації. З ними Міністерство оборони Росії готове провести консультації, в тому числі з Міністерством закордонних справ Польщі. Це, звісно, цікаво. Тобто має Польща приїхати на консультації чи в інший спосіб комунікувати з державою, яка атакувала їх територію. Ну, це знущання, звичайно, над здоровим глуздом, ніхто на це не поведеться. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков сказав, що, цитата, керівництво Євросоюзу і НАТО щоденно звинувачують Росію в провокації, найчастіше навіть не намагаючись надати хоч якусь аргументацію, сказав він, коментуючи цей інцидент. Тимчасово повірений в справах Росії в Польщі Андрій Ордаш заявив, що Москва вважає ці звинувачення необґрунтованими, оскільки жодних доказів, що ці дрони мають російське походження, не надано. Ну, да, напевно, це Польща сама себе атакувала, або Україні немає що робити, як виготовляти фейкові іранські дрони і атакувати ними Польщу. Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, запропонувала використовувати заморожені російські резерви, щоб видавати Україні репараційний кредит. Урсула не надала деталей під час виступу з щорічним посланням до Європарламенту, але, схоже, Євросоюз вперше може використовувати для фінансування підтримки Києва схему з самими активами, які нехай і не конфіскуються напряму. Нагадаю, що досі Україна використовувала тільки відсотки з цими російськими активами. Пропозиція Урсули фон дер Ляєн передбачає довготривале фінансування. Можна використовувати грошові кошти, пов'язані з замороженими активами для забезпечення нового кредиту, пояснила вона без деталей. Україна поверне цей кредит тільки після того, як Росія виплатить репарації. Ці гроші допоможуть Україні вже сьогодні, сказала Урсула фон дер Ляєн. Кредит також буде виключно важливим для безпеки України в середньо- та довгостроковій перспективі, наприклад, для фінансування сильних українських збройних сил як першої лінії гарантій безпеки.
Ну і Джей Ді Венс дав велике інтерв'ю, де сказав, що економічна співпраця з Росією – це один з пряників, якими Америка намагається затягнути Росію до закінчення бойових дій. Президент Трамп не бачить жодних причин, чому ми повинні економічно ізолювати Росію за виключенням продовження конфлікту. Ну, тобто, єдина причина – це продовження конфлікту. І якщо він буде продовжуватись, то, відповідно, економічна ізоляція Росії все одно буде тривати. Трамп відкритий до повного спектру економічних угод, які були б вигідні Америці. Давайте бути чесними. Подобається вам Росія чи ні, згідні ви із аргументами для початку війни чи ні, факт в тому, що в них багато нафти, газу і ресурсного багатства. Президент Трамп абсолютно правий, що як тільки ми зможемо врегулювати конфлікт, в нас може бути дуже продуктивна економічна співпраця з Росією та Україною в майбутньому, каже Джей Ді Венс. Економічна співпраця була б найкращою гарантією довготривалого миру, тому що як тільки в нас добрі економічні стосунки, ніхто не хоче все це розірвати і починати війну. Байден просто хотів вливати все більше і більше коштів в Україну. Він хотів давати все більше і більше озброєння, все більше і більше американських багатств. Не було жодного плану і жодних дипломатичних спроб, сказав Джей Ді Венс. І це, звичайно, дуже все неприємно читати, але ми розуміємо, що риторика в них одна, а на ділі вони все-таки передають нам і ракети, і інше озброєння, і за це уклінна подяка американському народу, американському уряду. Так. І Джей Ді Венс також розказав, в чому полягає план Путіна подальшого проведення війни. Росія вимагає близько 6 тисяч кілометрів території України, які вони ще не захопили силою, каже Джей Ді Венс. Я думаю, що зараз ми перебуваємо на етапі, коли нам вдалося звузити коло питань до кількох основних. Одне з питань стосується території. Росіяни хочуть отримати близько 6 тисяч квадратних кілометрів, які вони ще не завоювали військовою силою. Ось чого хочуть росіяни. Українці з іншого боку хочуть гарантій безпеки, чи то від європейців, чи від когось іншого, бо хочуть бути впевнені українці, що якщо вони укладуть угоду, росіяни не повернуться через кілька місяців чи років, вимагаючи ще більше, сказав Джей Ді Венс. І тут, ну, якби він все правильно каже, тільки переконаний, що навіть якщо Росія отримає 6 тисяч квадратних кілометрів, вона все одно продовжить агресію. До речі, 6 тисяч квадратних кілометрів – це 1/100 конституційної території України.
Тобто фактичне питання про 1% української території, які хоче Путін забрати без несення втрат на полі бою. Так, окей, друзі, ну що ж, до запитання перейду, але пізня година і запитань небагато. Справили свої потреби в Польщі кацапи, а ті мовчки прибирають. Пише Товка Прих, ну, скажімо так, лексика не дуже приємна, але по суті це правда. Поляки втерлись і зробили вигляд, що нічого не сталося. Світлана Ферчук каже, і ну, що сказати. Поляки, да, вони трошки наші сподівання підірвали. Якщо вони не здатні власну землю захищати, то як вони захищатимуть українську в складі миротворчої місії? Тому хіба що сподівання на те, що відбудеться, якби, на цьому поганому прикладі відбудеться оновлення польської армії. Наталія Анохіна. Всі притомні люди розуміють, що ця атака дронами на Польщу не була випадковою. Ну, це і так воно, да, воно якби очевидно, всі розуміють, але переконаний, має бути слідство і потім мають бути і вироки на цю справу. Окей, друзі, так, ну що, ми 25 хвилин в ефірі. Дякую вам за увагу, майже перша ночі. Поспілкувались, будьте активними, небайдужими, задонатьте на 28-му бригаду, в описі відео є посилання на Монобанку, також є Приват24, це в описі відео, але в чаті також я даю Монобанку. Сікорський все грамотно розписав. Не спішіть засмучуватись, каже Бел Тотем. Я з ним повністю згодний. Ніхто так не розуміє реалії і підтримує Україну, як Радек Сікорський. Ніхто Україну не захистить так, крім українців. Лиш би нам давали зброю, каже Ганна Гайтаранова, і тут я з вами повністю згодний. Так, друзі, дякую всім за увагу. Добраніч, до побачення, до скорої зустрічі. Поставте лайк відео, зробіть донат. До побачення, бо всіх радий бачити. Відпочивайте і сподіваюсь, найближчими днями не буде тривог через те, що в Києві будуть саміти першої леді, а потім саміт Ялтинської європейської стратегії, там і там будуть високі міжнародні гості. І було б хоч в ці дні логічно не атакувати.